Різка зміна погоди, похолодання – найбільш сприятливий період для росту захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Будь-яке переохолодження призводить до зниження захисних сил організму, а ослаблення імунного захисту – одна із причин простудних захворювань. Різкий перехід від спекотної погоди до холодів небезпечний тим, що організм не встигає підготуватися до температурних змін. Саме з цими факторами епідеміологи пов'язують ріст захворюваності на грип та ГРВІ на Тернопільщині.
Показник захворюваності складає сто вісімдесят сім цілих шість десятих випадків на сто тисяч населення, при епідемічному порозі сто дев'яносто один випадок на сто тисяч населення. Тобто ми, скажімо так, впритул наближаємося до епідемічного порогу. Показник захворюваності до епідпорогу він складає дев'яносто вісім цілих дві десятих. Ну, відповідно, порівняно з попереднім тижнем відмічається ріст на тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка.
Серед усіх захворілих п'ятдесят дев'ять відсотків – діти. Мова йде лише про зареєстровані випадки. Насправді хворих може бути набагато більше. Проте за медичною допомогою вони не звернулись, каже Марія Павельєва.
В цілому можемо сказати, що кількість хворих вона приближається майже дві тисячі, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто три випадки. Із них майже тисяча двісті – це є дитяче населення до вісімнадцяти років, ну і школярі п'ятсот три, тобто двадцять п'ять цілих дві десятих відсотки. Говоримо про те, що все ж таки йде формування організованих колективів. Приходять і діти до школи, відповідно, діти в дитячі дошкільні заклади. Відповідно, в такий період завжди відмічається якесь підвищення захворюваності.
Аби не захворіти, медики радять одягатись тепліше і уникати місць масового скупчення людей. А за перших ознак захворювання, таких як підвищення температури, головний біль, нежить, негайно звертатись за медичною допомогою.